З дев'ятого до п'ятнадцятого лютого в Івано-Франківську відбудуться конкурсні концерти фестивалю естрадно-спортивного танцю «Фест дві тисячі п'ятнадцять». Організаторами цього свята спорту і краси впродовж двадцяти п'яти років є культурно-спортивна асоціація «Фест» та Івано-Франківський міськвиконком.
Учасники прес-конференції, а це співзасновники та організатори фесту дві тисячі п'ятнадцять, наголошують, що основна мета фестивалю – пропаганда молодості, спорту, українства. Адже ці фестивалі разом з високим професіоналізмом впродовж двадцяти п'яти років демонструють новизну, сучасність і високий український патріотизм.
Цьогорічний фестиваль дійсно буде відбуватися в таких нелегких, нелегкій ситуації. В тому році також у нас був фестиваль, і якраз він співпав з цими трагічними подіями на Україні. Дуже прикро, тому що до нас приїжджали завжди гості за кордону, зі всієї України, була Донецька область, Луганська. На жаль, зараз ці колективи до нас не приїдуть.
Срібний двадцять п'ятий ювілей фесту – це величезна праця його організаторів та учасників. сорок вісім колективів подали заявки на фестиваль з Києва, Одеси, Харкова, Львова, Дніпропетровська. Схід і Захід разом. Девіз фесту дві тисячі п'ятнадцять.